Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 33-й випуск рубрики «Відомі люди». Василь Боєчко. Василь Боєчко народився 4 січня 1975 року у селі Симаківці Коломийського району Івано-Франківської області. Український військовий, капітан, Герой України. Закінчив історичний факультет Чернівецького університету імені Юрія Федьковича. Під час студентських археологічних експедицій знайшов артефакт тисячолітньої давнини, фрагменти керамічного посуду, залишки кам'яних знарядь. Із 1997 року по 2002 рік учителював у сільській школі. Відтоді кілька років займався підприємницькою діяльністю. Потім працював старшим інспектором дорожньо-патрульної служби. Влітку 2015 року, як старший лейтенант запасу, пройшов місячні курси перепідготовки у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного у місті Львові. Став воїном 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Збройних сил України. Брав Василь участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Василь Васильович Боєчко відзначився у перші тижні, кінець лютого та початок березня 2022 року повномасштабного вторгнення в Україну військ РФ. Реактивна артилерійська батарея під його командуванням вразила 28 колон і близько 40 скупчень живої сили і техніки противника у Київській області. А бригада, до складу якої вона входила, виконала стратегічно важливе завдання із відбиття наступу противника на Київ із боку села Мощун Бучанського району Київської області. Василь має такі нагороди: звання Герой України із врученням ордена Золота зірка 10 березня 2022 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Тому ось такі у нас герої, українські герої. У мене велика гордість, що я живу в Україні, що серед нас такі є герої, справжні військові, справжні захисники та захисниці нашої рідної України. На таких військових і тримається наша Україна. Тому слава всім Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.